Renault Kangoo Electro до нас, яка приїхала сьогодні ж зранку, відразу вам показуємо. Ця машина з пробігом 19 500 км. Батарейка в неї на секундочку на 33 кВт. Цю машину ви можете купити з повним або з частковим поверненням ПДВ. Вона розмитнена з сертифікатом. Перший облік буде відразу або на вас, або на вашу компанію. Також можлива доставка по території України. І можемо переробити її в пасажир. Це вже по бажанню клієнта, як ви захочете. В довгій базі вона реально нова, ця машина. Вона пройшла і техосмотр пройшла в Бельгії. І є також присутні всі повністю сервісні на неї документи. Також у нас кондиціонер. Просто подивіться на її стан у нас. Будь ласка, зверніть увагу на стан самої буди. Просто нова тупо машина позаду. Парковочний асистент. Тут у нас домкрат, ключі. Зверху у нас мигалка. Все як має бути. Кстати, до речі, в неї ще й гума оригінальна. Michelin 18 року, всі 4 колеса. В принципі, в неї пробігу немає. Просто тупо немає пробігу. Тут зарядочка там захована. У нас ось порт зарядки для того, щоб заряджатися 33 кВт. У середньому там 250 до 250 км. Кому треба для себе, для комерції, я не знаю, для будь-чого ця машина підходить. Це ось її VIN-код, ось її сервісне обслуговування. Вона проходила повністю офіційного дилера Renault в Бельгії. Вона обслуговувалася, ця машина. Також у нас присутній ще європейський техогляд вона пройшла. Ось дата техогляду 19.11.24, дійсно він до 21.11.25. Тобто машина вся повністю сервісною історією, стан керма навіть подивіться. Просто тупо нова машина. Куча цих документів сервісних, що по ній робили, все воно є в базі офіційного дилера Renault. Так, тут у нас і зарядочка, я не буду її розпаковувати. Просто подивіться, який стан. Тут, кстати, крючок, аварійний ще знак на ній присутній. Опа, так защелкнув і все лежить на своєму місці, в принципі. Нове Renault Kangoo. Так, а під капотом. Під капотом у нас у Renault електродвигун з батареєю на 33 кВт. Як ви можете бачити. Да, прикольно то, що ось вони зробили амортизатори тут поставили. В отличие від Volkswagen, який із нового гольфа зняв. У нас по Renault пластмасові теж крила. У нас вона без жодної фарбованої деталі, ця машина.
Ось можете бачити, все чистеньке, ну вона нова, ну пробігу немає в машині, абсолютно. Обслуговування все вона проходила в офіційного дилера Renault в Бельгії. Так що вся її сервісна історія є в неї по VIN-коду. Тут все в неї набитий. Документи ми вам показали. Зараз ще попробую показати. Є. Є, воно видно, фокусуйте собі. І ось тут ще одна табличка повинна в неї бути. Три рази показав VIN-код. Перевіряйте. Також присутні в нас виписки з офіційного дилера Renault. Зараз поїдемо, ще на ній проїдемося. Доставка, да вообще без питань. Треба з ПДВ на фірму. Взагалі не є ніякою проблемою. Часткове або повне повернення. Тобто так, як вам завгодно. Треба пасажир, зробиться пасажир, переробиться. Є також вже червоний в пасажирі з вебастою. Приїхало 3, четвертий вже приїхав на термінал і скоро вже буде їхати в Україну, теж розмитнюватися. Поки до кінця року діє льгота на електрокари. Ось навіть тільки що ми їхали, слухали по радіо. Продажі електромобілів в Україні виросли на 40%. Ну, вибачте мене. А тут середній розхід 12 кВт. 12 кВт, навіть якщо ми будемо рахувати по днівному тарифу, це по 4,35. Тобто у вас 100 км 50 гривень. Якщо у вас є якийсь бізнес, він, наприклад, зав'язаний по місту, доставки, та будь-що, нова почта, доставка їжі, під ресторани, під що завгодно. Ти садиш кур'єра і він поїхав. Ти просто ставиш машину біля роботи на зарядку і все. Тобі не потрібно, ти забуваєшся за ці масла, за фільтра, ремні, ролики. І за все забуваєшся, за заправки постійні цієї машини. Ти просто їздиш в кайф. Поки держава далі дає льготи, все рівно я так зрозумів, що наші люди вкурили, що ними треба користуватися, бо оскільки буде мито, плюс 30-35% буде до вартості. Renault Kangoo в наявності, кінець 2018 року, з пробігом 19 тисяч кілометрів, довга база з кондиціонером, нова тупо машина. З усім. З повною сервісною історією, доставимо, поставимо, все повністю зробимо для вас під ключ. Так що, кого цікавить, всі контакти, як завжди, в коментарях і в описі під відео.